Всім привіт! Поки я тут трохи прихворіла, знайшла в своїх архівах давно відзняте відео з рецептом піци Гаваї. Це піца з куркою, ананасами та кукурудзою. Тому сьогодні буде такий смачний рецепт. Тісто, його рецепт у мене вже є на каналі, прикріплю вам зверху у підказках та залишу посилання в описі під відео. На робочу поверхню наливаємо олію, притрушуємо борошном та обминаємо наше тісто. Одного заміса тіста, як у рецепті, вистачає в мене на три невеличкі піци двадцять п'ять-тридцять сантиметрів у діаметрі. Коли ми розкотали наші колобочки, залишаємо їх хвилин на десять постояти відпочити. Тоді тісто буде більш піддатливе та добре буде розкочуватись. Розкочуємо тісто руками або за допомогою качалки. Робимо його не дуже товстим, але й не дуже тонким, приблизно один сантиметр товщиною. Я не люблю пухкі краєчки, тому також їх розкочую тоненько, але майте на увазі, що тоді може начинка трохи витікати. Сьогодні в якості соусу в мене буде звичайний майонез та кетчуп, який можна замінити на томатну пасту. Також буде смачно додати якийсь сир типу моцарелла, щоб він добре плавився та тягнувся. Змащую нашу основу для піци і далі йде начинка. В мене дуже тоненько порізана цибулька, для того, щоб вона гарно проготувалася. Далі заздалегідь відварене куряче філе з сіллю та спеціями. Також посипаю спеціями для курки, у мене це карі. Наступним інгредієнтом буде ананас, у мене консервований, можна взяти й свіжий. Далі йде кукурудза, також консервована, можна взяти свіжу або заморожену. Великої різниці ви не відчуєте. Також сюди пасуватимуть печериці. Якщо у вас є свіжі або заморожені, то обов'язково додавайте. Так як рецепт я готувала ще не в сезон овочів, то в мене тут будуть заморожений перець та помідори. Я їх додаю зовсім трішки, тому що вони дають багато соку. Якщо ж у вас свіжі овочі, то давайте більше. Тепер все щедро присипаємо сиром моцарелла і ставимо в розігріту духовку двісті - двісті п'ятдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин.
Як тільки краєчки та сир зверху зарум'янилися, наша піца готова. Піцу я розкочую одразу на пергаменті, або, як в попередній піці використали тефлоновий коврик, він багаторазовий, для того, щоб потім було зручно переносити готову піцу на деко для випікання. І якщо ви помітили, то попередню піцу я забула посолити та поперчити. Роблю це вже зверху на овочі, так смачніше. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Ось і все, наша піца Гаваї готова. Вона неймовірно ароматна, соковита та ніжна. Рекомендую вам приготувати таку піцу. Вона готується дуже просто та швидко. Тісто в нас дріжджове, але воно готується за п'ять хвилин. Не потрібно нічого розстоювати по півдня. Таку піцу не соромно подати навіть на святковий стіл для гостей. Готується швидко, з простих інгредієнтів та виходить дуже багато, ситно та смачно. Я думаю, що жоден з ваших гостів не відмовиться від шматочка смачної домашньої піци з куркою та ананасами. Рекомендую! Домашня піца – це неймовірно смачно. Якщо ви ніколи не пробували пекти піцу вдома або не знаєте перевіреного рецепту тіста, то рекомендую вам зазирнути в опис під відео, там я вам залишила посилання на перевірений рецепт. Тому, якщо вам подобаються мої відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!